Thank you very much. So my question would be to Olena, Ms. Duma, regarding new know-how and new technologies, what Ukrainians are successfully inventing in all spheres of life now during the war. So now we all know stories about technologies of drones, IT technologies and IA technologies, which so fast developing in Ukraine, are developed by Ukrainians during the war. So it's unfortunate but very strong motivator. And yesterday we talked during our meeting a little bit about how you also managing the seized assets. And you also mentioned, I think, some interesting developments which I haven't heard. Maybe I just not in this business, but as example, you even tracing the assets which are should be confiscated, but now they are in occupied territory, occupied by Russia, and through satellites. Maybe you can give us in short time maybe some more or say about this examples of new methods of how you are working and what you can give to all colleagues and all the world even. I think nowadays Ukraine can support very much of it. Thank you.
Дуже важливе запитання, і я розкажу конкретно, детально саме це. Це наше, ну, одне із наших ноу-хау, яке ми впровадили в 2024 році. Для цього Національне агентство заключило угоду про співпрацю з Національним космічним агентством. В чому полягає суть такої співпраці? В тому, що за нашим запитом в дуже стислі терміни, зазвичай від доби до 3 діб, ми можемо отримати будь-які фотознімки в будь-якому куточку світу і, що найцікавіше, в ретроперспективі, за будь-яку навіть дату. Отож, ми можемо бачити судна морські, їхні переміщення, нерухомі об'єкти, промислові виробництва. І тут що важливо. Наприклад, у нас є арештований актив на території України, який знаходиться в регіоні, на жаль, зараз тимчасово окупованому, наприклад, до якого ми не маємо змоги дістатися фізично, тому що там ідуть бойові дії. Це означає, що за таким запитом ми можемо бачити, чи пошкоджено цей актив, тобто були туди удари чи ні, тому що ми спостерігаємо, по-перше, як відбувається ракетний удар, в якому місці найбільше. І ніч, наприклад, це сталося, а вранок ми можемо вже зробити відповідний запит.
Друге, ми можемо зрозуміти, чи працюють ці об'єкти і активи, наприклад, на користь агресора. Тобто, наприклад, якщо є якесь промислове виробництво і по фотографії з супутника, які можуть ідентифікувати нам конкретні характеристики, наприклад, якщо це металургійний якийсь комбінат, кар'єр і так далі, чи відбувається туди під'їзд автотранспорту, якщо відбувається, то в якій кількості ми бачимо відповідний рух. Чи відбувається, наприклад, сама робота виробництва, це можна спостерігати за декількома різними фотознімками, чи йде, наприклад, відповідний дим з труби, чи є відповідні характерні риси, які характеризують, є діяльність чи немає діяльності. І, відповідно, можна порівняти навіть в якій кількості. Водночас, що дуже важливо, ми можемо зробити такі знімки за кордоном. Тобто, сьогодні я зараз чула з Французької Республіки дуже цікаву доповідь стосовно реалізації яхти сумою в 2 мільйони євро, а ми займаємося реалізацією яхти вартістю майже 200 мільйонів євро, яка належить агресору, куму Путіна, і насправді за півтора року зробили безпрецедентні речі, коли з величезним супротивом і тиском агресора, коли проти нас працюють найвідоміша американська компанія Стептоє, ми зробили внесення змін до нашого законодавства, яким, наприклад, визнали тимчасове право власності за Національним агентством до моменту продажі, встановили прапор України, тобто націоналізація українська за судном, то це буде означати можливість і розповсюдження законодавства нашої країни відповідно. Ну і, звичайно, чекаємо легалізованого рішення суду в Республіці Хорватія. Чому я саме про цей актив говорю? Тому що через супутник ми щодня можемо спостерігати, де він знаходиться, як він знаходиться, тому що ми знаємо, що там був капітан екіпаж судна, який належав агресору. Звичайно, ми рухалися і в цьому напрямку, не буду зараз розкривати деталі, тому що навіть були спроби викрасти цю яхту, і за нашими запитами саме зараз вона вже знаходиться в державному порту. І тут зверну увагу, тому що були такі питання, що агентство вживає наперед кроки, щоб унеможливити потім цивільні позови щодо того, що на арештований актив було витрачено додаткові кошти. Тобто ми одразу пишемо лист і вживаємо всі заходи для того, щоб таке дороговартісне судно не витрачалося на нього 10-15 мільйонів євро на його зберігання в порту, а щоб, відповідно, такий актив зберігався в державному порту.
Отож, коли ми бачимо через супутники активи за кордоном, що нам дає змогу? Ми вперше заключили спільний наказ з НАЗК, який дає можливість відслідковувати необґрунтовані активи державних службовців. Це дуже важливо, і зараз на цьому завершу. І приведу приклад цікавий. Уявіть собі, державний службовець, наприклад, декларував своє майно, починаючи там з 2015-2016 року, і насправді воно могло по кількості не змінитися. Наприклад, він вказував наявності земельну ділянку і вказує її, наприклад, і в останній декларації в тому числі. Але через якраз супутник, маючи угоду з Національним космічним агентством, ми можемо за координатами побачити, звичайно, дану земельну ділянку і в ретроперспективі, як змінювалося її фото фактично. Тобто, наприклад, в 2016 році ми можемо бачити зведений паркан, в 2017 році ми можемо бачити відповідні ремонтні роботи, а в 2022 ми вже можемо бачити великий, величезний маєток, який у нього не задекларований. Саме ці документи, взяті з космосу, є фактично потім доказом для НАЗК та доказуванням необґрунтованості цих активів у справі відповідно щодо даного державного службовця, який може бути звинувачений. Це ноу-хау, яке запрацювало з 2024 року. І це одні із тих, які ми маємо. Я розумію, що в мене ще буде змога навести приклади потім. Дякую.